Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Hello Neighbor, третій акт. В минулій серії ми пройшли другий акт. Третій акт починається з того, як ми були на квартирі і нас виселяють. Тут має прийти листівка, щоб ми її забрали і перенеслися на главний дім. Поки візьмемо яблучко і включимо тут зараз телевізор, викидаємо. Покажу вам прикола зараз. Покладу його тільки з другої сторони. Зараз покрутимося. Так, ставимо його. Зараз ставимо. І включаємо. І от прикольно крутиться. Нам же дали листівку, і зараз будемо переходити на главний будинок. Зараз нажмемо пропустити і переїжджаємо на новий дім. Тут пропускаємо. От такий він маленький, але буде такий великий потім. Так, тут теж пропустити. Йдемо до свого будинку, візьмемо ключ і відкриємо його. Беремо ключ і йдемо відкривати замок. Відкриваємо, кидаємо ключ. І тут зараз зазвоне телефон, пропускаємо і починається третій акт. Будинок. Пропускаємо це, і от він такий здоровий. Зараз ми йдемо, відкриємо шахту тут і будемо далі проходити. Великий дім. Беремо зараз коробки три. Берися давай. Раз, два, три беремо. І йдемо в шахту. Таку дирочку, отаку. І там треба нажати. Кладемо три коробки. Зараз давай стався. Ставимо другу і третю ставимо. Залізаємо на них і відкриваємо. Зараз коробкою розб'ємо вікно.
І залазимо в цю шахту. Ну, подивимося, де сусід. Хай я йому зараз попадуся, щоб був ранок, щоб було більше видно. Так, все, ми попалися йому. І вже ранок. Зараз йдемо ми в шахту цю. Якщо зараз його не буде десь. Йдемо. Тут забираємо, щоб потім не тратити часу. Йдемо. А во, опять він є. Треба зараз його обігти тут. Зараз тобі клея дам. На. Все, ми зараз ще раз підемо, розб'ємо вікно і вже нарешті підемо в цю шахту на драбину. Зараз розб'ємо. Ай, капкан тут. І залізаємо. В цій серії планую поїзд освободити, щоб він їхав вагонетку. Зараз. Ой, ого, як підкинуло. Зараз я хочу дістати магніт, ну, я думаю, якщо я не розб'юся, якщо впаду туди. Я не знаю, куди мені стрибати. Ладно, поки стрибаємо. Зараз треба, може, долетимо. Стрибаємо. Ой, не вийшло. Ладно. Ще раз попробуємо, заліземо в вікно. Ще один капкан. Та коли ти їх вспіваєш ставити? Залізаємо і йдемо. Отут, а я, наверное, розб'юсь, да. Я трошки не розумію, як пройти, бо я помнив, але я щось забувся, як це проходити. Опять ти, та як ти знаєш, що я йду? Ладно, біжимо. Камера тут стоїть. Зараз коробку візьмемо і в нього треба. На, все, попали в нього.
Біжим. А коробки. Він мене спіймав опять. Біжимо ще раз тут. Так, його тут нема, надіюсь. І біжимо просто. А, він там був. Вспіли, він був наліво просто. Я хочу магніт в цій серії і вагонетку, щоб їхала. Ну, в цій серії. Де я? А. Зараз я відкрию ці. Так. А, опять. І зараз ніч вже. Я не дуже розумію, як це проходити оцю ерунду. Так, там сусід, треба його обійти. Не знаю, як я зараз буду проходити. І я поняв, як проходити, там треба паркур робити. Так, де сусід? А от він йде. Нам треба не на шахту, а вліво. О, йде він. Так, акуратно треба за ним піти. Ой, побачив мене зараза. Розбиваємо вікно, а його нема. Де він? А опять він тут, значить, обігаємо його. Паркурчик. І на другий бік. Зараз нам треба ящиком картину одну збити. Опа, все ми збили. Відкриваємо і тут відкриваємо. Нам сюди треба. Пригнемо. А, не допригнули. Треба бігти ще раз. Через цього ж сусіда. Ще він зараз мені ще десь попадеться. Аво. Ладно, обігаємо його. Так, він десь там. На тобі. І обігаємо ще раз. І ми зараз біжимо другий раз стрибати. Ще раз спробуємо зробити це.
Давай. Ай, опять не допригнув. Значить, будемо через шахту, там теж є. Обігаємо його, він десь є. І біжимо. Так, не тут, а отут треба. Так, стрибаємо тут. Стрибнули. І нам треба. Зараз стрибаємо на кришу цю. Отуда. Надіюсь, не розіб'юсь. Не розбився. І пригаємо туди. Забираємо цю картину і от в оцей рычаг. Треба його збити. Ну, картиною буде важко зробити. Ну, спробуємо. Так, бінокль ні. Ну, ще раз. А я його і нема вже бінокля у мене. Ладно, другу візьмемо. Вона застрягла. Я так зрозумів, я скоріше всього йду візьму коробки. Отут, щоб було легше. Спускаємося тут і сюди. І зараз спробуємо сильно. Зажимаємо. Сильно не виходить, легкіше зробимо. О, все нам відкрилося тут. Тут беремо магніт, ну, спочатку бінокль забираємо. І далі магніт. Так, тут іще ключа треба змагнітити. Відсуваємо стільчик. І зараз оце відкриємо, перейдемо. Ставимо. Відкриваємо. О, тут парасолька є. Йдемо, відкриємо синій ключ. Замок. І тут буде страх, ну будемо, скоріше всього, другій серії його вже проходити. Так, і йдемо зараз відкриємо жовтий цей замок тут. Тут є десь жовтий ключ. А от він є. Так, зараз коробки заберемо. І беремо жовтий ключ.
Йдемо відкривати. І ще в цій серії зараз відкриємо вагонетку, щоб вона їхала. Йдемо, відкриємо її. Так, його тут нема. Тут спускаємося на парасольці, це легко. І тут відкриваємо. Відкриваємо, і вона поїхала. Зараз підемо до мого дому і подивимося, чи вона їде, чи ні. Так, нема тут сусіда. Нема. А во, вона їде. Зараз викладемо матеріал і будемо закінчувати. Ми в цій серії пройшли. Ну, починаємо проходити третій акт. Ми вже відкрили вагонетку і дістали магніт. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока!